У нас вже п'ятдесят тисяч ветеранів з ампутацією. І більшість хлопців – це молоді до тридцяти років. Людина, яка прокидається в шпиталю і бачить, що у нього нема кінцівки, вона задає питання, що далі? А якщо нема двох кінцівок? І ми саме з такими пацієнтами, з нашими захисниками працюємо. Ми побачили, що коли ти кажеш, ти підеш, ти будеш плавати, ти будеш стояти в рінгу, цими словами ти повертаєш його до життя. Я завжди кажу, ти не каліка. Ми навчимо, ми пройдемо з тобою цей шлях, ми запротезуємо, ми реабілітуємо і допоможемо тобі знайти місце в суспільстві. А суспільство повинно розуміти, завдяки кому ми зараз вільні, завдяки кому ми можемо працювати, завдяки нашим ветеранам-захисникам.